Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Про ситуацію на фронтах зараз якраз і будемо говорити з Олексієм Гетьманом, майором запасу Національної гвардії, ветераном російсько-української війни. Доброго здоров'я, пане Олексію, дякую, що з нами на зв'язку.
Вітаю вас.
Вітайте вашу собаку.
Ну, вона вирішила перелізти якраз.
Ми любимо таких. Я теж. У мене теж, коли в мене ефір в Ютубі, то в мене кішка моя бігає навколо, і я. Ну добре, коротше, що там відбувається? Часів Яр, Торецьк, Вугледар, Покровськ. Те, що я бачу зараз, і те, що я чую від різних експертів, там, м'яко кажучи, ситуація не найкраща. Що ви скажете, пане Олексію?
Ну, можна підбирати будь-які слова для того, щоб описати ту операцію. Можна якісь ефемізми, там складна ситуація, там ідуть важкі бої, ворог намагається просунутися, ми тримаємо оборону, як то кажуть, з останніх сил. Нам не вистачає людей, нам не вистачає техніки, нам не вистачає снарядів, нам всього не вистачає, і ворог переважає нас, ну, наприклад, на Вугледарському напрямку в 5 разів. На одну нашу 72-гу бригаду воює ще не менше 5 російських бригад. Там і «Шторм Z» є, і різні там підрозділи. Тому як описати? Ну, будемо тримати оборону стільки, скільки можливо. Якщо буде імовірність оточення, буде прийнято рішення на відхід, ну, який буде підготовлений, або буде прийнято рішення про завдання резервів, як це було на Нью-Йорку, коли 12-та бригада Національної гвардії Азов вибила там ворога і підняла наш прапор над центром міста. Тому, ну, ситуація важка, можна це попрати слова різні, але там ідуть бої щоденно.
А є куди відходити? Будь ласка, скажіть, пане Олексію, у нас там є заздалегідь щось підготовлено, якась якісь можливості, щоб відійти там на кілометр-два і знов закріпитися. Яка мета може бути у кацапів? От вони взяли, не дай Боже, але раптом, дай Часів Яр, і Торецьк, і Покровськ, і Вугледар, і в них куди вони виходять, і які у них перспективи, як ми можемо зайти цим перспективам російським?
З приводу фортифікацій. Коли ми кажемо, що треба будувати потужні фортифікації, це малось на увазі довгострокове з залізобетон руд, ну те, що на Росії називається лінія Суровікіна, там дуже потужні були фортифікації, які нам дуже важко було долати. Про такі фортифікації, звісно, позаду не будують. Вони вже там, де вони побудовані, вони вже побудовані. Ну, можна хіба що їх удосконалювати, але позаду будь-якого підрозділу, який веде бойові дії, за 2-3 кілометри, як то кажуть, друга лінія за 10 кілометрів, там одразу будуються, може, не потужні, але фортифікації, готуються бліндажі, готуються, ну все готується для того, щоб, якщо доведеться підрозділу відходити, щоб було куди відходити. Ну, ми кажемо, відведемо війська, відхід. Куди відхід? Звісно, відхід на заздалегідь підготовлену позицію. Тому тут трошечки можна заплутатись. Є, скажімо, довготривалі вогневі позиції, і вони будуються там заздалегідь, там лінії Суровікіна, лінія Мажино, тобто це серйозні речі. А просто бліндажі, окопи, де можна тримати оборону, вони будуються постійно. Навіть там, де ми зараз ведемо бойові дії, там теж, ну, можна вважати це облаштування вогневих позицій, але там постійно, ну, піхота ж вона 9 разів копає, один раз воює. Тобто там постійно йдуть і інженерні роботи. Тому сказати, що нема куди відходити, ну це таке трошечки не точно. А з приводу того, які...
А куди вони лізуть, куди вони сунуть, яка у них якби головний напрямок?
Ну, можна далі.
Вони на Запоріжжя хочуть? Чи що, яка у них мета? От я розумію, що мета тільки там у Герасимова в голові командира Генерального штабу російського, але ми можемо собі уявити, які у них цілі.
Ну, там ціль просунутися як можна далі, для того, щоб коли почнуться дощі осінні, щоб займати максимально окупувати нашу територію, максимальну квадратуру. Вказати, куди вони саме прагнуть, ну вони, мета там Покровськ, мета Мирноград, мета Константинівка. Будь-який населений пункт, особливо який має ну, переваги з точки зору, де він розположений, з точки зору рельєфу місцевості, такі як Вугледар, то вони туди прагнуть. Того, що вони намітили собі, ну, вони можуть намічати що завгодно, Запоріжжя, там, Київ, Львів, ну це їхні фантазії. Вони розуміють, що незабаром доведеться призупинятися, і поки є таке вікно можливості, просуватися як можна далі. Там якогось такого стратегічного, ну, можливо, щось напланували, але я думаю, що вони навіть так вже, бо вони бачать, що просування, наприклад, на кілометр, поки їх не зупинили біля Покровську, воно б відбувалося за 3-4 дні. Ну, якщо з такими темпами спробувати дійти 100 кілометрів, то це рік десь, півтора.
Тепер щодо візиту пана президента до Сполучених Штатів, там президент Байден, колега українського президента, сказав, що Америка надасть Україні боєприпаси дальньої дії GSOW. GSOW. А що таке боєприпаси дії? Це куди їх чіпляють, вони летять, що таке дальня дія? 100 кілометрів, 200, 300, 500.
І як тут не дають, тут дають.
500.
Я заплутався, я так і не розумію, дають чи не дають. І якщо дають, то що?
Ну,
Будь ласка.
да, добре, там є плануючі бомби, які мають дальність пострілу там 130 кілометрів з висоти, 22 кілометри з великої висоти і 530 кілометрів додати, ну, додатково двигун чи додатково прискорювач. Ну, прискорювач. Тому я думаю, що мова йде саме про ці бомби, які можуть рухатись, ну, 500, більше ніж 500 носії, F-16 і інші літаки, ну, країн НАТО, але F-16 може нести цю бомбу, і вона може літати. Якщо дадуть саме той модифікації, яка з прискорювачем, ну, чи з двигуном, ну, це, по суті, вже крилата ракета, це дуже добре. І, ох, от ви її, да, це аж перехопило подих. Дуже гарно виглядає. І ось якщо її, да, якщо її передадуть, то вона може вражати далі, ніж Атакамс.
Нам теж подобається. Ви, якщо ви стежите, я думаю, що ви стежите. От зараз Сполучені Штати дають на 8 мільярдів нам зброї різноманітних. І я сижу і думаю, а за вашими підрахунками, коли воно починає заходити в Україну на фронт, не просто в Україну, а і саме на фронт. Це приблизно 2 тижні, 5 тижнів, 1,5 місяці, півроку. От як від слів Байдена ми даємо, скільки часу проходить, коли наші воїни, наші бійці це тримають в руках і можуть запускати?
Ну, скільки воно буде їхати до нашого кордону, тут сказати неможливо прорахувати. Там щось буде не складатись, у них почнуться якісь проблеми, і вони будуть пояснювати, там, не хочу і йорничати, як вони це пояснюють дуже інколи дивно. А коли воно вже заходить в Україну, воно одразу йде на склади, де вони зберігаються, там вписано, на які підрозділи і, ну, куди воно має бути розподілено, в залежності від того, який підрозділ. Ну, розуміємо, що ракети, це повітря, земля, це на літаки. Там інша техніка, ну, ми це розуміємо. Тут навіть очевидні речі казати трошечки мені соромно. Всі це розуміють. Тому там вже швидкість це до тижня. Там дуже швидко. А от поки до нас доїде, ну, прийняти рішення, після цього рішення, я так розумію, вони мають дати відповідне розпорядження, після розпорядження на складах мають завантажити, після того, як завантажили, вони мають перелетіти чи переплити океан, потім до якісь країни Євросоюзу, там вони знов-таки мають спланувати логістику, на яких автівках, на яких поїздах, куди, в який час. Це має бути все ж таємно від ворога, це ще треба приховувати. Тому це може розтягнутися на тижні, може навіть на більше місяця, а вже в Україні там все швидко.
Окей. І ще хотілося б ось про що спитати. Що ви чекаєте? Ви чогось чекаєте від того, що от Байден вирішив в Німеччину з'їздити на Рамштайн, і там же будуть і лідери, ну, України, Німеччини, Франції, Британії, коротше, така виловка. Що чекати від цього? Чогось треба чекати, чи це така звичайна якась зустріч? Будь ласка.
Я думаю, що чекати треба, чого саме лів, чи якихось рішень. Важко сказати чого, але багато хто схиляється, що будуть якісь серйозні рішення, серйозні, ну, не допомоги, серйозні дозволи. Тому що зазвичай, ну, частіше головою Ллойд Остін, міністр оборони, скажімо так, щоб простіше було, керівник Пентагону Сполучених Штатів, і коли приїжджає президент Сполучених Штатів для того, щоб щось там робити, ну, давайте, він же не балотується, він закінчиться його термін. Йому якогось рейтингу набирати не треба, ну, для того, щоб показати, що ось я поїхав там самостійно, ну, не треба. Тобто просто прощальний гастроль, ну, це теж якось воно не вписується. Швидше за все, це буде якраз щось потужне, ну, судячи з всіх ознак, бо просто так він же не їздить.
Останнє питання, пане Олексію, вибачте, останнє питання. Якщо дадуть дозвіл, я дивився на мапі, на потужності, це там 50 кілометрів, 300 кілометрів. Це щось суттєво докорінно може змінити якось ситуацію на українську користь на фронтах? Будь ласка, пане Олексію.
Тільки психологічно. Це на росіян дуже суттєво вплинуть, а декілька ракет чи декілька десятків ракет, вони, ну, навряд чи зможуть змінити хід війни. Ну, давайте там 20-30 ракет і 600 тисяч російських військових на російсько-українській війні. Ну, ми ж розуміємо, що ці ракети — це дуже добре, але вони, знаєте, коли ми дивимося на мапу, да, то ракета, вона, якщо там намальована, то вона здається великою, що насправді вона в порівнянні з 1000 кілометрів лінії фронту, вона дуже маленька, геометрично. Тому вони вряд ли щось вирішать. І ви дуже точно сказали так, ви коли сказали, що ви не розумієтесь на військовій тематиці, чудово розумієтесь. Ви ж не випадково сказали 300 кілометрів, хоча вона літає на 530. Ви це сказали тому, що розумієте, що літак, який буде збрасувати, не має заходити в зону враження російських засобів протиповітряної оборони, тому скидати він цю бомбу буде за кілометрів 200 до лінії зіткнення, до можливості роботи російських ППО. І тому, да, дійсно, це буде 300 кілометрів за кордон.
Дякую дуже, спасибі вам величезне. З нами був Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії, ветеран російсько-української війни. І поруч з ним був його пес прекрасний. Я рудий такий, я люблю руді кольори, так що передавайте вітання вашому побратиму.